Хмельниччина – територія аграрна, територія, на якій цукрове виробництво завжди розвивалося швидкими темпами і приносило неабиякі прибутки аграріям. Щоправда, лише доти, доки Україна була складовою величезного ринку збуту із назвою «Радянський Союз». Із здобуттям незалежності і переходом вітчизняного сільського господарства в жорсткі умови ринкової економіки ситуація змінилася. За останні 20 років у процесі перерозподілу власності і налагодженні виробництва обсяги вирощування цукросировини значно впали. Багато цукроварень припинили своє існування, а решта не знають, кому продати вироблений продукт. І все-таки за цей час українські сільгоспвиробники разом із переробниками навчилися маневрувати поміж багатьох економічних рифів. Тож сьогодні вже можна говорити навіть про відносне відродження цукрової галузі. Цього року, приміром, на Хмельниччині отримали більше 550 центнерів цукрових буряків з кожного гектара, а це понад 2,5 мільйони тонн валу. 5 цукроварень, які працюють цьогоріч в краї, виробили приблизно 240 тисяч тонн солодкого продукту. Для Хмельниччини це дуже багато, адже загальна потреба на споживання населенням, а також забезпечення кондитерської та інших харчових галузей складає лише 90 тисяч тонн. Куди діти решту – запитання без відповіді. Російський ринок збуту для українських товаровиробників закритий через військове протистояння і недружню політику, європейський – через невідповідність нашої продукції їхнім стандартам.
Ми маємо квоту по угоді з Євросоюзом, ну вона невеличка, там 20 тисяч тонн, по-моєму. Значить, на всю Україну це нікчемна цифра, значить, і ми на неї надіятися не можемо.
За приблизними розрахунками фахівців, при середній урожайності солодких коренів у 500 центнерів з гектара і приблизній вартості цукру у 10 гривень за кілограм, аграрії отримують десь 2-3 тисячі гривень прибутку на гектарі. І це без урахування витрат на перевезення солодкої сировини. Систематичне перевиробництво і відсутність збуту продукції загрожують взагалі знищити галузь. Реальна альтернатива невтішним прогнозам сьогодні – це налагодження виробництва біоетанолу. Експерти стверджують, таке виробництво дасть змогу з одного боку зменшити потребу в нафтопродуктах, а з іншого розширить економічні можливості господарств щодо запровадження нових технологій, приміром, або отримання додаткових обігових коштів. Простою мовою, привнесе у діяльність аграріїв відносну економічну стабільність.
Це, значить, постійне замовлення на роки наперед. Тобто він може сформувати структуру посівних площ. Значить, він бачить свій прибуток, бачить ціну кінцеву на цукор на свій, чи там, якщо це буде через цукровий завод, то він бачить ціну на цукровий буряк, значить, він планує свою рентабельність, планує і так далі.
Заводи, на яких вироблятимуть біоетанол, планують будувати в зонах вирощування цукрових буряків, а відтак очікують і на значний поштовх у розвитку сільських територій загалом.
Це робочі місця.
Це робочі місця, це той самий розвиток, це закріплення молоді на селі. Бо ж там не тільки треба те, щоб робочий, щоб стояв біля станка якогось, чи біля там мішків висипав, чи ще. Там же треба програміст, там треба комп'ютерщик, там треба інженер висококваліфікований, який буде обслуговувати цю техніку і так далі. Тобто тут накладується дуже вирішення дуже багатьох питань.
Розпочати переробку цукру на біоетанол самотужки сьогодні не береться жодне агроформування. Головна перешкода – недосконале законодавство. Фахівці кажуть, втілити цю ідею в життя можна лише на державному рівні.
На сьогодні виробництво біоетанолу класифікується по класифікації продукції, будемо казати так, по одному коду із спиртом, а це, значить, і різні дозвола, це сума, яку треба викласти на ці дозвола. Тобто це все потребує внесення змін до законодавства.
Отже, вчені Академії аграрних наук України поспішають із розробкою програми, яка дозволить переорієнтувати частину цукровиробництва на користь вітчизняної енергетики. Для Хмельниччини це гіпотетично відкриває неабиякі економічні вигоди, адже згідно з висновком Інституту цукрового буряку України, площі під солодкими коренями в нашій області можна розширити ще майже вдвічі – до 75 тисяч гектарів ріллі.